Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, розкажу вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про тріск О Д К Б, справи волонтерів, абсурдний фейк і ще абсурднішу реальність. Ну а ще я вперше змінила свій смугастий дрес-код на светрик, бо не знаю, як у вас, а в мене вже прохолодно. Президент Зеленський приїхав у звільнений Ізюм на Харківщині. У місті знайшли масове поховання. Уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко заявив, що кількість загиблих у деокупованому Ізюмі на Харківщині може перевищувати бучанську трагедію. На жаль, такі відкриття, скоріше за все, чекають на нас у кожному звільненому місті. Заступник керівника Офісу президента розповів, що на Харківщині Зе Се У звільнили від окупантів чотириста двадцять один населений пункт. І Генштаб показав, як, покидаючи Харківщину, окупанти планово залишили танки, коштовну спеціальну техніку, бойові кухні, САУ, Б П Л А у повній комплектності та безліч інших різнокаліберних боєприпасів, які точно згодяться нашим хлопцям і дівчатам. Про ленд-ліз від Росії не пожартував тільки лінивий. шістнадцятого вересня пролунали вибухи біля адмінбудівель окупаційної влади в Херсоні та в Луганську. Так званий генпрокурор Ел Ен Ер Сергій Горенко та його заступниця Катерина Стегленко загинули. А у Бердянську ліквідували окупаційного заммера та його дружину, яка готувала так званий референдум. Протягом останніх тижнів Україну неодноразово сколихнули новини про обшуки та затримання волонтерів. Провадження стосується нової статті Кримінального кодексу, за якою незаконно продавати гуманітарну допомогу чи укладати щодо неї якісь інші договори, щоб отримати прибуток. Однак практика показує, що є суперечливі випадки. Наприклад, за документами гуманітарну допомогу було ввезено в Україну для однієї організації, а волонтер віддав її іншій, і документів про це немає. Або, наприклад, волонтер продав частину гуманітарної допомоги, а виручені кошти спрямував на свою ж волонтерську діяльність, тобто не мав мети одержання прибутку. На початку повномасштабної війни було явно недоведення документації, тож багато хороших людей можуть постраждати від обшуків. У своєму телеграм-каналі президент написав про справу про продаж автомобілів Зе Ес У, яка набула розголосу, хоча насправді розголосу набули одразу кілька обшуків, зокрема львівських культурних діячів Олеся Дзиндри та Святослава Літинського. І з першого погляду правильна заява про неприпустимість заробляння на захисниках у контексті цих обшуків звучить майже так само зашкварно, як виступ на брифінгу Ем Зе Ес у дві тисячі дев'ятнадцятому щодо справи Шеремета.
Кілька місяців назад у нас була зустріч, я вам сказав відверто, що для нашої команди, я впевнений, для всіх, це особливе, щось особливе, це одна з пріоритетних кримінальних справ, яку хочеться розкрити. Я хочу подякувати сьогодні всіх, пане міністре, подякувати вам особисто, подякувати вам, хлопці, подякувати всім слідчим, всім прокурорам, пане генеральний прокурор, подякувати за дійсно дуже потужну роботу.
Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Тоді президент, подякувавши поліцейським, фактично легалізував звинувачення проти волонтерів. З двадцять четвертого лютого справа про вбивство журналіста на паузі, і єдиний запобіжний захід, який залишився, це застава відносно Яни Дугарь. А всі обвинувачувані у справі стали на захист України. І Володимир Зеленський, що виступив у дві тисячі дев'ятнадцятому на боці Авакова, виглядає не найкращим чином. Здавалося, що ця ситуація мала б навчити його бути обережнішим із поспішними звинуваченнями. В Україні зареєстровано перший випадок мавпячої віспи. Тільки нової пандемії зараз не вистачає. Принаймні, на відміну від коронавірусу, щоб заразитися мавпячою віспою, потрібен тісний контакт із близької відстані. За симптомами вона подібна до натуральної віспи, проте має меншу летальність та легші симптоми. Можна сильно не панікувати. Просто не забувайте мити руки і провітрювати приміщення. Так, корона теж нікуди не зникла. А тепер трохи про те, що, як виявилося, теж може впливати на здоров'я. Важливість української мови. Ввечері тринадцятого вересня у Франції затримали чоловіка, який побив двох українок на Лазурному узбережжі. Мати з донькою гуляли, і повз них пройшли два чоловіки, які спілкувалися російською. Один із перехожих вигукнув їм навздогін, що він із Києва. Жінки вважали, що нападником був росіянин, адже він говорив мовою окупанта. Натомість тридцятитрирічний громадянин України, який визнав себе нападником, пояснив свою поведінку тим, що його образили жінки, яких він вважав росіянками. Його адвокат додає, що клієнт шкодує про свою поведінку та готовий відшкодувати завдані збитки. Але знаєте, тупості ситуації це не зменшує. Цього всього просто не було б, якби всі ці люди спілкувалися українською. А щоб підтримати український Ютуб, лайкніть та поширте це відео. І напишіть коментар. Виконавчий орган Європейського Союзу має намір скоротити фінансування Угорщини через корупцію в уряді прем'єр-міністра Орбана. Остаточне рішення приймуть протягом кількох місяців. І хоча варіант, на який натякала Чехія, звучить привабливіше, навіть скорочення фінансування Угорщини могло б бути хорошим кроком. Адже більшість угорців не підтримують санкції проти Росії, заборону видачі віз росіянам і поставки зброї Україні. А ще під час спільної прес-конференції шістнадцятого вересня глави Сербії та Угорщини заявили про намір спільно захищати південні двері Європи та розкритикували санкції Заходу проти Росії, назвавши їх діями карлика проти гіганта. У ніч на тринадцяте вересня на кордоні між Азербайджаном та Вірменією поновилися бойові дії. Вірменія закликала Організацію договору про колективну безпеку надати військову допомогу. Це військово-політична організація, до якої входять Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Росія і Таджикистан. Натомість О Д К Б відправив до Єревана лише якусь комісію для оцінки ситуації. І там місцеві вже влаштували мітинг із вимогою вийти з організації. А на кордоні Киргизстану і Таджикистану вранці чотирнадцятого вересня сталася перестрілка. Обидві країни входять до О Д К Б.
Наразі лідери двох країн домовилися дати доручення про припинення вогню і відведення сил і засобів від лінії зіткнення. Але ж ми знаємо, що буває після відведення сил. Тим паче, що обидві сторони звинувачують одне одного в перекиданні важкої військової техніки до кордону та порушенні спільних домовленостей і заявляють про обстріли прикордонних застав та населених пунктів. Загалом О Д К Б, який ліпше перейменувати на О Д Б Р, тріщить по швах. І поки така потрібна Росії організація розсипається, глава Ем Зе Ес Лавров зустрівся із лідером палестинського терористичного руху Хамас у Москві для обговорення взаємних зв'язків. Навіть не знаю, що тут можна додати. Терористи налагоджують зв'язки із терористами. Не дивно, що від них та їх союзників хочеться відгородитися. Латвія почала будівництво стіни на кордоні із Білоруссю. Зведення планують завершити до дві тисячі двадцять четвертого року. Влітку цього року будівництво парканів на кордоні із Білоруссю закінчили у Литві та Польщі. Макдональдс оприлюднив перший тік-ток із двадцять третього лютого. Невже це значить те, про що ми думаємо? А взагалі я більше К Ф С люблю, та й вони перші сказали, що закривають бізнес на Росії, хоча Макфлурі. У Телеграмі та Твіттері поширилося відео нібито від Deutsche Welle, де розповідають, як пацієнти хоспісу в Німеччині набивають на собі Путіна, щоб як живі ляльки вуду забрати його з собою в могилу. Але у виданні таку новину не створювали. Це цілковита вигадка. У справжній публікації Deutsche Welle виявили, що на відео рекордсмен книги рекордів Гіннеса, який зробив татуювання у дві тисячі шістнадцятому році у віці сто чотири роки і став найстаршою людиною із татуюваннями. До слова, Рейнольдс помер у дві тисячі двадцятому році, тому ніяк не може бути мешканцем німецького хоспісу в Дюльмені. У закладі теж стверджують, що це абсурд, і жителі хоспісу не роблять татуювань. У висновку скидається на те, що джерело дезінформації Росія, і її довгострокова мета – посіяти недовіру до медіасистеми. Оркостан невідворотно прямує шляхом до Північної Кореї. А там з початку серпня поліція почала масово закривати салони краси через пропаганду індивідуалізму. Влада ка ен де ер почала боротьбу із приватними перукарнями, назвавши їх незаконним способом заробляння грошей, який пропагує індивідуалізм і антисоціалістичну поведінку. Нібито такі заклади не платять податки, користуються великим попитом у молоді, бо дозволяють вибирати будь-яку стрижку всупереч списку дозволених. І так, у них є список дозволених зачісок. Це жах. Принаймні, я знайшла його в дописі фінського журналіста за дві тисячі сімнадцятий рік. п'ятнадцять жіночих стрижок і п'ятнадцять чоловічих. Ну і, звісно, про фарбування можна забути. І на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте в коментах, яка у вас стрижка. Обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Та допомагайте зе ес у. Лінки на фонди, яким я довіряю, як завжди, є у описі. А ще там є посилання на джерела інформації для цього відео. Па-па!